Ви б знали, як мене харить ця книжка. Силу моменту тепер. Виглядає дуже красиво, дуже багатообіцяюче, що ти навчишся жити в моменті тепер. Але це така буддійська якась оця от фігня, що я її тягаю завжди з собою, тому що вона легенька і її можна. Це не Гаррі Поттер, вибачте мене, будь ласка. Але ё-моё, оце от просвітлений цей стан зловить. Чесно, я його не розумію. Я його розумію в якийсь моментик чуть-чуть. Але включать мозок, чувствовать телом вібрації прикольно, <laughs> но ну як вона мене харить. Я її завжди беру, значить, я маю її завжди прочитати, хоч чуть-чуть. Вона мене мучає вже, я вже не знаю, скільки мені останеться її ще читати, щоб її в житті цій дочитати колись. А, є, якщо ви її читали, скажіть мені, пожалуйста, це одна я така довбанута? Чи може в когось такі самі відчуття вона викликала?